Клієнтка давно мріяла про 3D-фігурки, і вона давно хотіла зробити щось подібне на своїх нігтиках. Але я на цьому не спеціалізуюсь і ніколи такого не робила, тож вона вирішила взяти все в свої руки. Накупила різних штучок, тут і метелики, тут і ведмедики, тут і сердечки, тут якісь бусинки. Вона мені показала основні кольори, які вона б хотіла, і в принципі все в моїх руках. Вона непривередлива і мені повністю довіряє. Головна задача – це зробити саме молочні нігтики. Цей колір та пітон їй не набридає, і вона з ним ходить з задоволенням цілий місяць. Тестую я сьогодні новенький гель від ДНК, це наче як український виробник. Не знаю чому, але саме молочні гелі дуже важкі в вирівнюванні, і тому, коли я купую нову якусь фірму або нового виробника, то я обов'язково купляю саме молочний гель. І я дивлюсь, якщо мені з ним зручно працювати, то і з іншими гелями все буде в принципі в порядку. Цей гель має середню консистенцію, вирівнює все нормально. А я вже потихеньку приступаю до дизайну. Мені була потрібна база для розтікашок, тобто акварель. Промастивши нею нігтик, я не відправляю в лампу і одразу починаю ставити капельки за допомогою гель-лака. Гель-лак в мене ніжно-рожевий, це від Valerie номер 2. Такі розтікашки в мене будуть на великих пальчиках та на безіменних. Зараз всі помішані на Барбі, тож і ми повинні не відставати. Цією базою робити все легко, як бачите, капушок наставили. І починаю ліпити 3D-фігурки. Я взяла полігель. Я прочитала, що це самий надійний метод, самий надійний спосіб, і тобто вони будуть триматися як прям вкопані, як врізані. На великих пальчиках у нас будуть медведики, я поставила капельку і прям притовкла його. А на безіменних пальчиках у нас будуть метелики. На вказівному, середньому та мизинчику у нас буде рожевий френч. Малюю його також тим самим кольором, яким ставила розтікашки. Рожевий від Valerie номер 2. Вказівний пальчик я ляпаю сердечко. На мизинчики я буду ліпити дуже багато стразинок по всьому френчику. Лінію я промастила прозорим гелем і вже на нього я викладаю всі ці діамантики. Тільки погляньте, як вони прикольно блистять. А на середній пальчик це взагалі моя любов, це така цепочка. Вона також йшла в комплекті з 3D-фігурками. Спочатку я її приміряла по кутикулі, відрізала і вже, як бачите, прикладаю. Також прикладаю я її на прозорий гель. Ну і, в принципі, завершення – це сам топ. Я намагалась трішечки залити фігурки топом, щоб додатково їх ще закріпити, але треба ж і не переборщити, щоб нігтики виглядали, ну так, хоч трішечки акуратно. Зараз, в принципі, ніхто не париться, щоб нігтики виглядали супер тонко, супер естетично, щоб блік був від топа, але, в принципі, тут воно і не вийде через ці фігурки. Ну і, в принципі, дизайн готовий. Як для першого разу, мені здається, у мене вийшло офігенно, вони виглядають супер, і клієнтка